Притча «Усе до кращого». Одного разу рабі Аківа вирушив у дорогу, узявши з собою осла, півня і ліхтар. До вечора дійшов він до села і попросив нічлігу, але тамтешні жителі прогнали його геть та ще й відлупили. Таке грубе ставлення не похитнуло в ньому віри. І, сказавши, усе, що Бог не робить, усе до кращого, він стомлено поплентався ночувати в ліс. Влаштувався зручніше, з'їв шматочок хліба. Раптом чує, півень нестямно кричить. Схопився рабі Аківа, але встиг побачити лише хвіст лисиці, що втікала геть з півнем у зубах. Втрата півня не поколивала віри в рабі Аківі, і, знову сказавши, усе, що Бог не робить, усе до кращого, сів він учити Тору при світлі ліхтаря. Раптом здійнявся вітер і задув вогонь. Знову сказав рабі, усе, що Бог не робить, до кращого. І тут же помітив, що в темряві втік осел. Засмутився рабі Аківа втраті осла, пошкодував, що уранці доведеться довгий шлях долати пішки. Поохав, позітхав, але все-таки повторив усе, що Бог не робить, до кращого. Наступного ранку, пройшовши всю дорогу пішки і улагодивши свою справу, рабі Аківа повертався додому. Дійшовши до села, в якому з ним так погано обійшлися, він на свій подив побачив, що в ньому немає жодної живої душі. Тією ж ніччю, коли він просив нічлігу і отримав відмову, прийшли розбійники і безжально усіх повбивали. І подумав тоді рабі Аківа, несповідимі шляхи Господні. Дозволь мені, жителі села, залишитися, розбійники, напевно, убили б мене разом з усіма. А судячи із слідів, прийшли вони з лісу, значить, були вони в ньому одночасно зі мною. Варто було їм почути крик півня або осла, або помітити світло ліхтаря, і мене б вже не було б живих. Воістину, людина завжди повинна покладатися на Бога. До того знаємо, що тим, які люблять Бога, покликаним з Його волі, усе сприяє для добра.